Есть легенда о том, что а, две тысячи лет назад здесь был Андрей Первозванный, который, ну, дальше поехал там Киев основывать, это плотно влилось. А у нас он, по легендам, был на монастырском острове. И когда он был, то тут он оставил людям рыбу. Вот. И вот эта рыба впоследствии начала людям помогать жить. Вот там, ну, вообще, хри-, ну, в христианстве это важный символ, там вот Христос, это же с греческого ихтис рыба. Вот. И, э, таким образом, вот, как бы, ну, рыбу впоследствии назвали Андрей. Вот есть даже там пословицы, типа «впала вилка, козак спешит», это как они на чайке плыли, вот, выпала ложка, они там, и попала в Андрея, он поплыл быстрее, и казаки поспешили. Вот так и появилось. И вот как бы Днепр становится центром такой замечательной легенды.
Такою невимушеною, трохи сумбурною, але не позбавленою креативу оповіддю творчу групу програми «Не будь овочем» зустрічають на порозі нового екстраординарного місця на мапі Дніпропетровська. Риба Андрій – мультиформатний заклад, над створенням якого близько року працювала ініціативна група, що поєднав у себе елементи клубу за інтересами, нестандартної кав'ярні, хостелу для гостей міста, своєрідної арт-галереї, креативного офісу, дискусійного та освітнього центру та місця для цікавого або інтелектуального відпочинку. Тепер до цього багатовекторного розмаїття урочисто додано ще один напрямок роботи з формування позитивного іміджу Дніпропетровська. Засновники «Риби Андрія» презентують медійникам Центр промислового туризму, адже саме в цьому туристичному напрямку вбачають головну родзинку нашого міста. Як то кажуть, одразу ж із бордюра пропонують власно створені екскурсійні програми і спеціально розроблені туристичні маршрути. Найбільш актуальною і інтригуючою з екскурсій вважають відвідини новоствореного унікального металургійного гіганту «Інтерпайп». Представник підприємства обіцяє туристам справжню пригоду. Цікавим завод має стати і для поціновувачів сучасного актуального мистецтва і арт-інсталяцій.
Это современное искусство от всемирно известного гениального инженера-художника Олафура Элиассона. В Украине это единственная, и по сути в мире это единственная арт-инсталляция, расположенная внутри действующего металлургического производства. Это также очень интересно и в эстетическом смысле, и в инженерном смысле, в художественном смысле, в любом.
Автор усіх арт-об'єктів, котрі можна побачити під час екскурсії на «Інтерпайп Сталь», видатний митець з Данії, художник Олафур Еліасон, професор Берлінського університету мистецтв, відомий тим, що заснував арт-школу «Інститут експериментів у просторі». Один лише цей факт вартий того, аби відвідати підприємство, запевняють куратори Центру промислового туризму. А творці «Риби Андрія» наголошують, що старт туристичного проєкту є лише одним з багатьох позитивних зрушень, спрямованих на формування неповторного іміджу Дніпропетровська.